Постанова про утворення Т Ц К була створена двадцять третього лютого двадцять другого року. Як вам за один день? Ну, розумієте, да? Чуть-чуть складываемся.
Они просто интуитивные люди.
Да, ну там еще, знаете, в день, когда нас начали утюжить двадцать четвёртого числа, ви знаєте, що Верховна Рада не розбіглася? Вона сиділа і доробляла закон про трансплантологію.
Мгм.
Да, і вносила зміни до Трудового кодексу, в якому чітко ж потім було кое-що прописано про виведення поза штат, ви вже знаєте, що це таке, да? Саме в цих статтях були, тобто ми з вами там не знали, куди деться, ну, нам же сказали, что у нас шашлык в мае, вы ж помните, мы к шашлыку готовились, правильно? А тут, э, да, кто-то даже в Крым собирался, потому что нам обещали уже кофе там пить, но нас утюжили, а Верховна Рада, бачите, ми кажемо, що вони дармоєди. Вони не дармоєди. Вони клепали законодавство, яке нас потім буде непогано дрючить.